По бюджетних смартфонах Samsung A нуль один, е, тисяча двісті ціна на шістнадцять гігабайт. Ось такий досить непоганий, гарненький смартфон. Мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. Е, По екрану нюансів практично немає ніяких, якісь легкі притертості, незначні. Е, Працює добре телефончик, зараз покажу інформацію. Е, Повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон Galaxy A нуль один на одинадцятому Android, досить непоганий ще Android хороший стоїть. Е, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Показую камеру. Ось така тут камера. Простенька звичайна камера. Телефон для звичайних завдань підійде. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Е, Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю. Також інстаграм, кому де зручніше, пишіть, приймаю замовлення скрізь.